У нас пропало світло. Ну, це я говорю. О, всім привіт! Це друга часть. Я говорив, що прийду. Понятно, я прийшов. А, не работає світло. У мене є. У мене є. Я случайно промовив це слово по російській мові. Я ненавиджу росіянинів. Ну, коротше. Де перший? Льодяний скелетон. Та-ла-ла-ла. Не надо мене стрілять, а то ти получиш по жопі. По попі. Поняв? Я. Зараз, секунду. Зараз я включу світло. Та-дам! А, глаза в очі сліпе. Отак постав. Як будто ми біля сонця. Ну, коротше. Далі йде в нас порося. Понятно. Коротше. Він сказав, не надо, дядя. Спать не можна тут. Ладно. Ну, коротше, хай спить. Далі йде в нас Блейз. Коротше, вставай. <laughs> Далі в нас йде корова. Му. Корова! Стань на своє місце. Му. Отака у нас сімейка. Так. О, хоч нормально. Хоч вже нормально світе. Так, далі в нас йде кажан. Му.
Целиком, наверное.
Далі у нас йде зомбі-селянин.
Всім привіт.
Він сказав всім привіт. Ну, отака в нас сімейка получила. О, збудувалась. Всім привіт! Я зомбак. No! Помогите! Допоможіть! Ой. Ох. Фух, де я? Де ми опинились? Зомбі-селянин! Ледяний скелетон! Ох.
Зато зі мною все добре. Я вас приб'ю живцом.
Сейчас ты получишь, понятно? І куди ми телепортувались? Ладно. Не можна здаватися. Зараз. Зараз, зараз ми прийдемо. Секунду. Нам треба камеру поставити. Ой. Це у нас така статуя є, щоб поставити. Ой, поставити. Вибачте, що я сказав слово російською мовою. Зараз ви будете живі. Хто поранився?